Я привіз свою книгу про Коцюбинського. Власне, це неправильно, не про Коцюбинського, це про його час. Мені хотілося написати книжку про українські поразки. От, і ця книжка абсолютно про українські поразки. Просто вона на матеріалі часу Коцюбинського, його сучасники Винниченко, Леонтович, Могилянський, Самійленко, Чикаленко, вже ставши на останніх, як кажуть, метрах своєї життєвої дороги, вони хочуть пояснити, що з ними сталося, що з Україною сталося, виправдатися, от, і все, і, і знайти якийсь рятівний момент і для себе. Бо кожній людині не байдуже, що буде після неї, що від неї буде записано в книгу життя. Ну, от така е, була книжка, вона, як кожна свіжа книжка авторові, то поки що мені ще дорога. От, бо я е, багато з нею пов'язано. Я навіть е, склав словники для кожного персонажа. От, словник мови того чи того персонажа. Скажімо, Чикаленка – це така питомо народна лексика з усякими приповідками, з усякими сентенціями народними, і з діалектними словами, але діалект звідти, Херсонської губернії, степовий, Коцюбинського якась така рафінована, європеїзована українська лексика, Винниченка трохи з русизмами, такі конструкції кострубаті, от і все. І я хотів, щоб написати про українських цих діячів не як про ангелів, як про живих людей. От, е- І вийшло воно, що воно написано ніби про сьогодні. Чому? Бо в кожному творі епохи, в яку твір е, народжується, набагато більше, ніж тої, про яку ви пишете. От, і тут мені е, закидали, що, мовляв, кого ти мав на увазі. От, я кажу, я мав на увазі тільки той час тих персонажів. На жаль, мовляв, це сьогоднішні наші справи і, і сьогоднішнє, про наше невміння тримати удар. І як Ліна Костенко писала, що немає часу на поразку, то ми цього і досі не зрозуміли, і ми й досі живемо так, що ми маємо ще ціле тисячоліття, щоб пережовувати наші поразки і потім збиратися щось перемагати.